У шафі, де раніше зберігався книжковий каталог, нині розфасоване по пакетах насіння, городини, квітів, зернових культур. Акцію «Бібліотека насіння» у читальні запровадили на початку року, розповідає Суспільному завідувачка філії Галина Мовчан.
Досліди з дітками ми маємо. У нас було багато російської літератури, ми її списали, і шафки каталожні вивільнилися. Ми їх поробили пакуночки такі і попакували насіння, яке люди приносили. Ми тому бібліотекарі теж приносили.
Ідею запозичили зі Львова, розповідає бібліотекарка. У Райгороді зернова шафка відразу стала популярною. Люди охоче долучаються до обміну насінням.
Хто піони такі деревовидні приніс, хто приніс гвоздичку турецьку, цинія, це майори по-народному називаються. І ну, так, кожне щось своє. Зелень хто приносить, хто має, редиску, там, кріп таке, петрушку таке, збирають своє насіння. От, приносять. Ну, різне хто, кабаки, кабачки, оці їстівні гарбузи такі. Ну, все, що хто має, те приносимо, ділимося.
Собі вибрала чорнобривці Марічка, не знаю, які вони, ну, бо таких у мене немає. Я приносила теж сюди майори, фасолі сьогодні принесла до цілий пучок ось цукрової, хай дівчата беруть, садять. Дякуємо працівникам бібліотеки, це гарна ініціатива, і вона з'єднує людей, об'єднує і допомагає щось взнати, щось своє розказати, поспілкуватися.
Гарна Людмила Старікова до сільської бібліотеки, каже, приходить часто, а віднедавна ще й не з порожніми руками. Сьогодні ділиться квасолею.
Принесла насіння квасольки ранньої. Вона дуже хорошо родить і дуже вона смачна, хорошо розварюється. У мене насіння багато, я сьогодні посіяла її, а це, що в мене ще лишилося, то в мене ще є, кому треба, то можу принести ще.
Я, наприклад, принесла і насіння фасолі, і насіння кропу, петрушки, ну, багато таких різних і якихось диковинок. Сьогодні я вибрала для себе фасольку ранню, бо в мене немає, і чорнобривці таких в мене немає, і цих цинії теж такої в мене немає. І це я хочу посадити на городі.
Сьогодні я принесла насіння майорів і насіння чорнобривців. Собі взяла насіння майорів, таких, яких в мене немає, і насіння кропу, бо в мене чоловік вирвав кріп по городі.
Насіння у бібліотеці роздають безкоштовно. Головне – вчасно поповнити шафку. Ініціатива працює на взаємодовірі та взаємодопомозі.
Петрушку вже всі посіяли, петрушку всі посіяли.
Приходжу сюди помінятися насінням і обміняти літературу, яку я дуже люблю читати. Це дуже гарна ініціатива. Ми взагалі благодарні дівчатам.
Тетяна Добровольська, Олександр Базюк, Суспільне, новини Вінниччина.